Тим часом детективи НАБУ оприлюднили записи, де підозрювана організовує платню за голосування за потрібні законопроекти. Депутатам, яких намагаються перекупити, пропонують так звану десятку в місяць за дві парламентські сесії. Йшлося не про разові домовленості, а про регулярний механізм співпраці щомісячний, який передбачав виплати наперед і був розрахований на тривалий період. На опублікованих НАБУ плівках можна почути, як обговорювалося, зокрема, і вчорашнє, до речі, голосування за відставку міністрів оборони та цифровізації.
І народний депутат Олексій Гончаренко стверджує, що мова йде саме про спробу підкупу. Ярослав... Так, секунду, чекайте. Окей, добре. Народний депутат Ярослав Железняк стверджує, що мова йде саме про спробу підкупу депутатів «Слуги народу». Ну і нагадаємо, звісно, що наприкінці грудня минулого року НАБУ та САП вже оголосили підозру п'ятьом нардепам «Слуги народу», які брали хабарі за, так би мовити, потрібне голосування. Тоді Центр протидії корупції повідомив, що підозри отримали Юрій Кісєль, Євген Пивоваров, Ігор Негулевський, Ольга Савченко та Михайло Лаба. За даними САП, сума хабарів визначалася показником ефективності голосувань, який залежав від кількості підтриманих конкретним депутатом проєктів постанов та законів, а також їх присутності на пленарних засіданнях. До слова, всі п'ятеро голосували за знищення незалежності НАБУ і САП в липні 25-го року, от про те, що ми вам казали. Так само, як і Юлія Тимошенко, яка тоді з трибуни стверджувала про іноземний вплив і політичну вмотивованість установ, ну, мається на увазі НАБУ і САП.
І я додам, що насправді це дуже оперативна робота детективів антикорупційних органів, тому що це дуже свіжа історія, яка була зафіксована. І цікаво, що там йшлося, зокрема, які пропозиції були від Юлії Тимошенко, що якщо є законопроект, то є рознарядка за них не голосувати. Депутати, яким десятка в місяць світила за подібні кроки, щоб узгоджувати свої голосування, вони спершу голосують за те, щоб цей законопроект був внесений до порядку денного, а коли вирішувалося остаточний вердикт стосовно голосувати, підтримати його чи ні, провалювали це голосування. Тобто ви розумієте, яка схема працювала, тому що була вказівка, рознарядка не ухвалювати такий законопроект загалом. Просто винести на порядок денний, поговорити і завалити це питання. Ну і так само діяли по схемі призначенню, те, що вчора ми спостерігали, голоси на те, щоб звільнити, знайшлися, голосів на призначення забракло. Ну і на плівках фігурує «хочу розвалити цю більшість». От про все це говоримо з нашою гостею, докторкою філософії, експерткою з зовнішніх та внутрішніх політик Людмилою Покровщук. Пані Людмило, я вас вітаю, доброго дня, рада вас бачити.
Теж рада бачити.
Пані Людмило, ми тут сміялися, Мірамакс, да, Warner Brothers представляє, точніше, НАБУ та САП представляє. Черговий серіал. Як вам оцей черговий серіал, я б сказала, і так оперативно він був зроблений від антикорупційних органів. Як би ви оцінили насамперед всю цю історію, яку оприлюднили сьогодні?
Ну, ви знаєте, тут, як можна сказати, вже два серіали, то що один серіал від НАБУ і САП представляє, другий серіал Юлія Володимирівна Тимошенко втретє. Так? <laughs> Тому що це вже, як говориться, в неї втретє.
Так.
Ну, знаєте, те, що оперативно це відбулося, це дуже добре. Але, ви знаєте, є таке, ну, як у суспільстві, в принципі, всі ж знали, всі розуміють, що таке Верховна Рада України. Вона не вперше займається тим, що всі почули на цих плівках. Ну, в принципі, як говориться, це така вже відбулася офіційна констатація факту, оприлюднена, так? Тому що це завжди було за закритими дверима, і десь хтось щось сказав, якийсь анонім, а тут вже якби і не анонім, і воно є. Але що ж можна, будемо бачити, дійсно цікаво буде спостерігати надалі, як буде йти ця справа, тому що вона повинна ще бути доведена до суду, і чи дійсно буде, що буде пропоновано, чи взяття під варту, чи як це буде відбуватися. Тому що все-таки Юлія Володимирівна, вона політик не одного дня, все-таки вона в політиці у нас 97-го року депутат Верховної Ради, не одного скликання. І ми ж знаємо навіть, як вона вміє використовувати навіть от такі складні ситуації, які в її політичному житті відбувались не один раз. Тому тут дійсно буде цікаво, як САП і НАБУ буде вести надалі цю справу, особливо з Юлією Володимирівною, і як Юлія Володимирівна, як досвідчений політик, буде активно використовувати максимально все, особливо максимально ЗМІ використовувати, щоб, в принципі, як говориться, оцю ситуацію вивернути так, як їй це буде потрібно. Ну, я говорю, тому серіал, ми будемо спостерігати два таких серіали, і скоріше, що це буде серіал не одного дня. Тому що навіть якщо ми так вернемося трошки в ретроспективу по Юлії Володимирівні свого часу, в 2001 році це було навіть за президента Кучми, це вперше, коли їй була тоді підозра, то вона навіть сама прийшла в СІЗО з речами і сіла тоді на 40 днів.
Угу.
І чим це все завершилося, що в 2002 році партія «Батьківщина» вперше війшла в парламент. Тому от завжди їй вдається, ви знаєте, от такий політик, якому завжди якось вдається вивернути ситуацію, а враховуючи, що у неї, ми знаємо, рейтинги «Батьківщини», ну всі вже, в принципі, говорили, що «Батьківщина» відходить в історію, що ніякого в неї майбутнього вже немає. Особливо Юлія Володимирівна, ну вона вже так себе дискредитувала, ж, ну не одним же корупційним скандалом. Але їй якось там вдається це все відкотити Назад, і тому я ж говорю, на сьогодні буде дуже цікаво, як така нова, будемо так казати, структура антикорупційна в нашому політикуму, яка показує такі результати. От останнім <laughs> часом бачимо, як вдасться, в принципі, спрацювати от іменно по цьому напрямку саме з Юлією Володимирівною. Я ж говорю, з таким політиком не одного дня, я вже такий, який пройшов багато чого, тому ж ми всі, того, що вже всі почули її виступ у Верховній Раді, ті наративи, які, що це, як говориться, орган політичного тиску.
Угу.
Я думаю, що зараз це буде обігруватися як певний уже мем партії «Батьківщина». Тому я говорю, дійсно, НАБУ і САП тут не позаздриш, тому що Юлія Володимирівна, я говорю, вміє артикулювати і маніпулювати дуже багатьма фактами.
Так. Пані Людмило, нам тут вже пишуть, чого ви смієтеся, чого вам так весело. Насправді, я хочу сказати, що це не весело, насправді, ну просто це справді, це, ну, я не знаю, як на це реагувати, тому що нестерпно все це, і сил бракує, якби на все це якби дивитися, але...
Да, це... Тому що, знаєте, коли ми сидимо без світла, коли у нас дійсно війна, у нас стріляють, і буквально сьогодні в Києві, ми знаємо, знов влучили у багатоповерхівку.
Угу.
І от на фоні цього всього виходить Юлія Володимирівна і говорить про політичні тиски. Ну, ви знаєте, це просто вже сміх скрізь сльози, як говориться, тому що, ну, політики повинні вести зараз себе по-іншому. Верховна Рада повинна вести себе по-іншому. Це той законодавчий орган, від якого чекають зараз об'єднання як ніколи, тому що дуже потрібно приймати багато складних рішень, які потребують від нас багатьох викликів зараз перед нами стоїть. Але коли ми займаємося, ну, от тим, чим ми почули на цих плівках, то це дійсно, ну, ви знаєте, то у людей, ну, яке може складатися враження? Ну, нічого не змінилося, все продовжується далі. І що з цим далі буде? Тому я ж говорю, тут дійсно до НАБУ і САП будуть звертати увагу, а як буде надалі це йти ця справа, тому що, я ж говорю, зауважу, Юлія Володимирівна – це політик, не просто там якийсь депутат, да?
Угу.
Це політик з великим досвідом, і яка, як вона зауважила, вона сиділа при Кучмі, вона сиділа при Януковичі, ну от і зараз от буде бачити, як вона буде от вести оцю таку свою інформкампанію. Тому що, зауважу, все-таки у неї є певне електоральне ядро, яке дуже добре розуміло, як працює їхня партія. І зараз, в принципі, вони навіть можуть об'єднатися. Тому, як говориться, перед виборчим сезоном дуже цікаво буде саме, що вона буде, може навіть набрати, ви знаєте, собі рейтинги. Оце буде дуже так, як говориться, негативно для нашого політикуму, для нашого парламентаризму. Тому що ми відколи говоримо, що в нас парламентаризм, повинна все-таки бути якась політична відповідальність за дії політиків, а особливо, що повинна бути якась політична пам'ять у виборців, тих, кого вони обирають. Але ж ми бачимо, що, на жаль, у нас нема цієї політичної культури виборчої, тому ми і маємо отакі постійно прецеденти у Верховній Раді, і тому ми маємо саме отаку Верховну Раду.
Я би сказала, що те, що сьогодні сталося, це собі така якби битва, баталія між зеленими та сердешними, та між фракцією «Слуга народу» і «Батьківщиною». Однак всі ці історії, як ви думаєте, ми ж розуміємо, що йдеться про законодавців. Що заважає, до прикладу, законодавцям об'єднатися і повторити черговий фінт якийсь законодавчий по відношенню до антикорупційних органів? Ну, насправді ці люди є законодавцями. Якщо вони домовляться, якщо, звичайно, вони не будуть битися один з одним, вони насправді можуть таки обрізати можливості для антикорупційних органів. Як ви думаєте, може бути спроба номер 2? Тому що попередній законопроект, я нагадаю, який був ухвалений, авторами, співавторами були Макс Бужанський, ну і Сергій Власенко, який зараз в ПАРЄ і представляє насправді фракцію «Батьківщина».
Ну, знаєте, це те, про що ми з вами говорили, що в нас немає певної політичної культури, тому в нас і немає культури цього парламентаризму. Коли парламентар, коли заходить в парламент, він несе політичну відповідальність за свої дії. Особливо за ці дії несе партія, яка його приводить в цей парламент. На жаль, у нас, ну, ми знаємо, в принципі, погляди партії «Батьківщина», Юлія Володимирівна не один раз виступала з трибуни відносно антикорупційних органів.
Угу.
Щодо партії «Слуг народу», ну, ми всі бачимо, що відбувається в самій партії. Ми, ну, я говорю, багато ноунеймів, які голосують кожного разу. У нас така, знаєте, вони, ну, чи Трамп від них взяв цю маятникову, да, якусь політику, чи вони від Трампа взяли. Кожен раз вони коливаються, то так, то так. Тому от у них ну, складно сказати, що у них є певна така культура політична у партії «Слуга народу», тим більше, що ми знаємо певні їхні рейтинги. Ну і як ви говорите, хто буде робити цю всю солідарність? Парламент, ну, ми знаємо всі рейтинги парламенту, 10%, все, що там є, залишилося. Складнощі в монобільшості, як говориться, де під питанням ще, чи є це монобільшість, чи немає цієї монобільшості.
Ну, Юля і працювала на розвал з огляду на плівки.
Тому
Вона якраз хотіла розвалити, вона про це відверто говорить на плівках.
да. Да. Тому, ви знаєте, от як говориться, коли партія «Батьківщина» працює на розвал монобільшості, то про яку консолідацію ми можемо говорити? А кожен парламентар, ну от ви ж бачите на сьогодні, кожен депутат думає тільки про своє особисте майбутнє. А що він буде після цього парламенту? Того, що багато з них розуміє, що вони туди не зайдуть, вони живуть одним оцим днем, а інші, які планують якесь політичне майбутнє, вони дуже виважено відносяться до кожного свого кроку.
Ну так.
Як вони голосують, з ким вони будуть, тобто зараз такі, знаєте, вони обирають оце все, а як вони будуть далі. Тому, коли парламент знаходиться от в такій парадигмі, коли одні розвалюють монобільшість, а монобільшість сама не розуміє, є ми чи немає, є невеликі партії, такі як Європейська солідарність і «Голос», але у них недостатньо, в принципі, сил, щоб прийняти такі законопроекти, як ви говорите. Тому, в принципі, об'єднатися зараз на от цьому всьому хаосі, який там твориться, ну, дуже складно повторити, як ви говорите, отой такий 2-0.
Тому я говорю, на сьогодні так, складнощі парламенту є. І з цим потрібно, ну, я думаю, що щось потрібно монобільшості робити, все-таки брати на себе відповідальність. Коли вони заявляють, що вони монобільшість, їм потрібно взяти на себе відповідальність за ті законодавчі дії, які зараз приймаються в парламенті, які потрібні країні. Тому що не забуваємо, все-таки однією з гарантій безпеки України це є євроінтеграція України. Це те, що зараз артикулюється Європейським Союзом. І нам потрібно буде виконувати оті завдання, які нам дають. Щоб їх виконувати, нам потрібні голоси в парламенті. Навіть якщо це закони, які будуть дуже не подобатися багатьом депутатам.
От я хотіла записати на тлі того, що ми бачили, ну насправді вчора ми спостерігали, як діяв Арахамія, намагався, вибачте, переконувати, і що за цим ховається, тому що публічну частину ми бачили, як він закликав голосувати нардепів, так, за відставку насамперед, а потім не змогли про призначення. Але що за цим ховається ще підкилимно, хз, можливо, так само історія, яка от вигулькнула завдяки зусиллям антикорупційних органів. Чи не є це дзвіночок і насамперед для Володимира Зеленського, що буде дуже великі складнощі з ратифікацією необхідних документів, з ухваленням необхідних законів в стінах Верховної Ради, що насправді процеси стають ще більш некерованішими, вибачте, в Верховній Раді?
Так, це як всі говорять аналітики, і всі говорять, в принципі, на сьогодні експерти, що це так певний дзвінок до президента, тому що те, що я говорила, монобільшість повинна взяти на себе відповідальність.
Угу.
Ми бачимо, що на сьогодні, от по вчорашньому голосуванню, відповідальності там ніякої немає.
Ну що, десяточку краще, десяточку краще.
А ми ж розуміємо,
Яка відповідальність?
ми ж знаємо, що на сьогодні складний іде процес переговорний, і ми ще не знаємо, які документи будуть занесені в Верховну Раду для голосування, для обговорення спочатку навіть, отак будемо скажемо, для голосування, тому що ми тільки бачимо зі СМІ і чуємо зі СМІ, що там обговорюються ці 4 напрямки, якихось 20 пунктів. Ми не знаємо, що по гарантіям безпеки до кінця обговорюється, ми не знаємо, що по економічному напрямку, да, відновлення України, там говорять про якихось 800 мільярдів, які там будуть якогось фонду. Тому оцього всього, да, оце ви розумієте, це все буде потім внесено в парламент. І тому перед тим, як це, і я ще не, ми не говоримо навіть, я ж говорю, це із напрямків євроінтеграції, да, які потрібно буде нам проходити.
Угу.
Ну, ми зараз його йдемо, зараз кластери будуть все одно, вони відкриються, ці кластери. Потрібно буде голосувати. Тому так, це дзвінок для президента, що ну, щось не так з монобільшістю, потрібно говорити з Арахамією, <laughs> що ну, якось, якщо він голова фракції, у нього є політична відповідальність.
Так, але дивіться. Угу. Дивіться, двушечка на Москву, десяточка в стінах Верховній Раді нардепам.
Так.
Як ви думаєте, те, що зараз оприлюднено, як можна купити народного депутата, вибачте, з потрохами купуєте для того, щоб він голосував так, як потрібно? Я не знаю, я не хочу навіть запитувати, хто може стояти за Юлію Тимошенко, тому що хтось гроші давав. Це точно не Юлія Тимошенко, умовно кажучи. Це означає, що хтось стоїть, і цей процес був запущений саме через неї, через фракцію «Батьківщина». Однак, Побояться тепер брати хабарі народні депутати. Процеси хабарництва хоча б на якийсь момент стопнуться в парламенті, чи та байдуже, може мене пронесе, все одно спробую взяти.
Ну, ви знаєте, процеси хабарництва не один раз скривалися в парламенті, але ми знаємо, що, ну,
Ну, дивіться, ну так красиво, ну просто, от, ви розумієте, от бракувало цього пазла, якщо чесно, публічного.
так, ну тепер вони будуть про це говорити не в парламенті, а, мабуть, за Київ виїжджати. Ну, отак. Ви знаєте, ну, змінити за один день парадигму роботи парламенту України, який працював давно в такій парадигмі, тільки це, це було замовчу, було за закритими дверима ці всі йшли розмови, і багато тільки було інсайдів, не більше.
Угу.
Тому от якось на завтра, щоб цього не відбулося, так, якось воно не буде, може відбуватися в стінах парламенту і не буде відбуватися там на інститутських комітетах. Але ну от якось мало віриться, що ментальність депутата трошки, ну от, якось, от раз і змінилася.
Угу.
Не зміниться, на жаль. Нам потрібно все-таки виховувати політичну культуру. І особливо, коли ми обираємо, ми повинні дивитись на політичний багаж цього політика, який йде в парламент, що там він з собою несе і що в нього було раніше. Але я ж говорю, і поки ми не Да.
Але, пані Людмило, ну дивіться, досвідчена Тимошенко, їй довіряють люди. Ноунейми в «Слузі народу», думали, нові обличчя щось змінять. Нічого не міняється, я правда, я просто навіть не знаю, ну як от перевірити, тобто, окей, громадяни голосують, вони хочуть перевірити, але де гарантія, що ця людина, якій я довіряю, зараз прийде в Верховну Раду і не почне робити те саме, що було до цього? Ну немає насправді, я не знаю, чесно кажучи, які можуть бути запобіжники для того, щоб ця вся історія якось звелася на нівець в стінах.
Ну, ви знаєте, воно все працює, як говориться, завжди паралельно. По-перше, це коли дійсно ми думаємо, кого ми обираємо, і по-друге, коли правоохоронні наші органи, отаких побільше кейсів, отаких кейсів, коли багато, і тоді воно може спрацювати.
Угу.
Одного кейса Юлії Володимирівни недостатньо. Таких кейсів повинно бути дуже-дуже багато, щоб якось у нас закарбувалося уже у всіх у пам'яті політика, що тебе вдарять по руках, і ти будеш за це нести уже кримінальну відповідальність не тільки політично, а особливо, я би сказала, політично, тому що в нас багато хто сидів, <laughs> але політики постійно знаходиться.
Угу.
Тому я ж говорю, саме політично, що якщо ти мав таке в своєму багажі, ти не маєш права далі займатися політикою. І оце, можливо, якось перетягнуло ці важелі, що менше б таких людей було в політиці, якби б вони несли, я ж говорю, політичну відповідальність, як ми бачимо в Європі.
Угу.
Політична відповідальність. Якщо ти на чомусь запалився, ти вже не можеш вибілитися і піти далі по політичній драбині.
Хотілося би. Ну що ж, спасибі величезне вам за розмову, пані Людмило, і за включення. Людмила Покровщук, докторка філософії та експертка з зовнішніх та внутрішніх політик, була у нас на зв'язку. Ну і говорили ми про сьогоднішній кейс антикорупційних органів, плівки, на яких фігурують Юлія Тимошенко і невідомі депутати, і обговорюють, в принципі, доплати в доларах для нардепів за те, щоб вони діяли за відмашкою з тих чи інших законодавчих ініціатив, які існують у Верховній Раді.